Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, продовжую я кататися, плавати, точніше, <laughs> плавати, правильно буде сказати, на лінкорі Fuso. Так, потрапляю я зазвичай на одну і ту ж саму карту. До речі, от я замітив таке, що чому по умолчанню стоять фугаси? Ну, тому що ще не додали таку можливість міняти снаряди за умовчуванням, як це можна зробити в танках. Ось. Ось що я хотів сказати, у мене таке враження, що я на Конго на п'ятому рівні потрапляв вищий рівень боїв, от так реально і було, ніж зараз на Fuso. Fuso шостий рівень і його кидає максимум другий бій, максимум для шостого рівня. Ну не максимум, звісно ж, його може і двічі, але чому мене не кидає, чому я не бачу Ямато, чи ще якихось корабликів. Вже пора це вивчити давно, що граю в кораблі, а не в танки чи літаки. Ось, це таке. Я навіть на Конго потрапляв до восьмого рівня лінкорів, як я вже, можливо, раніше говорив, чи ні. Я не знаю, чи те відео буде залите, чи ні. Тому що воно було з лагами, як і це, тому що я знімаю через... Як то ця програма? OBS називається. Так, саме так, OBS. Справа в тому, що ось тут лінкори пливуть. Цікаво. Цікаво. До речі, можу в нього влучити чи ні? OBS. Ось. Не можу писати на Fraps нормально, тому що починає сама гра лагати, FPS зменшується дуже сильно. Ось, летять вже літачки по мою душу, що називається, торпедоносець і бомбардувальник. Так. Тому пишу на Fraps, лагає сама гра. Коли пишу на OBS, з налаштуваннями якимсь там кодування 264, чи що називається, тоді лагає сам запис. В бою все добре відбувається, тобто нормальний FPS, от зараз в мене 58, 55, ну більше 50 це нормально, це добре. При фрапсі 30 або навіть трошки менше 30 буває, і підлагує дуже сильно, кораблики скачуть, буквально скачуть. Таке навіть при 30 FPS в танках немає, не знаю, чому так. Пінг хороший, бачите, більш-менш. Ну, для мене, я вважаю, що це нормально. 50 одиниць. Ось, влучив нарешті. Fuso ворожу.
Ось. То починає лагати запис, і тому я якийсь вибрав спосіб кодування, там якийсь encoding чи щось таке пишеться в OBS, яке називається NVIDIA VEC чи щось таке, щось пов'язане з NVIDIA. Одним словом. І тоді виходить якість запису, ну, не дуже хороша, я відверто скажу, дуже погано навіть так. О, я знову не влучаю, трошки не долітає і взагалі. До речі, тут мені треба розвертатися, тут мені треба розвертатися максимально є, жму. У мене летять снарядики і вони не долітають. Ну, буває, буває, хлопче. Нічого, твій день, твій час ще прийде. До речі, це Конго був. Можливо, просто йому навіть відстані не хватило. Ні, 14,5 км йому має вистачати вдосталь. Ну тут я не встигаю, тому що цей Фенікс, він швидкий. Швидкий такий хлопець. Ось. І так як я зараз пишу, я тільки що максимальну кількість кілобіт виставив, там, чи як воно називається, 3,5 тисячі, було 3 тисячі до цього. Не знаю, як воно зараз буде. Не знаю, але попередній запис була, ну, дуже погана, так, до речі, дуже погана. Якщо я пропущу її через Sony Vegas, а потім ще залью на YouTube, це буде щось дуже і дуже погано. Хоча, можливо, я це і зроблю, тому що вибору немає. Була певна кількість боїв, чи, можливо, попередній патч там був, да, що можна було. Ох, я затуплю його чи ні? Ні, ну що це таке? Вилітало з нього по 100, по 400 одиниць. Це не серйозно, це зовсім не серйозно. Я що, його не зміг пробити? Фенікса, це ж крейсер. В нього не має бути серйозної броні. Ось, розробники забрали таку можливість, я нею так і не скористався, можливість записувати реплей. Тобто, точніше, реплей я записую, але ось кавачі, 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 кавачі. І, мабуть, що не потраплю. Чи потраплю, можливо, хоч раз. 11 тисяч. Пробив 4 тисячі ще. Молодець. Реплеї записуються, але вони не відограються при запуску їхньому, коли я реплей перетягую на екзешний файл World of Warships, відбувається просто запуск гри. І тому доводиться отак під час бою записувати, із-за чого сама гра сядає комп'ютера, сядає процесора, який не є в мене потужним, зовсім не є потужним. Ось.
Угу. Конго потопили вже. Ой, як близько авіаносець. Ой, як близько авіаносець. Треба по ньому стріляти. Можливо. Чи що? Як він називається? Цей пан, до речі, це шостий рівень. Що він собі дозволяє? Він безсмертний просто. Хлопець безсмертний. Можливо, він хоче просто відволікти на себе удар, відвести його від союзних авіалінкорів. Можливо, і так. Він поплавив, подразниться, і я ні разу не влучив. Ні, ні, це погана ідея. Не буду на нього навіть відволікатися. Треба стріляти по лінкорах, тому що їх тут багато. Fuso, Конго. Треба допомагати своїм. У нас Fuso один майже помер. Конго ще тримається. Треба в першу чергу знищувати ворожого Fuso. І ні разу не влучив, так? Не взяв випередження, і от і все. Снаряд, який десь що. То перелітають, то не долітають. Ні, є два попадання. І дуже мало виніс. Не пробив, не пробив палубу. Видно було, як вертикально падав снаряд, буквально вертикально, і не зміг пробити я його. Ось я бачу знову індикація літачків, хоча я не бачу, де вони, не розумію. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Нашого Fuso знищили чи що? Схоже, що так. Я йду на зближення. Я йду на зближення з цими корабликами. До речі, треба випустити. По мені ще досі ніхто не стріляв, ще одна цікава річ. Так, я навіть не використовую свій ремонт. Треба випустити розвідника, що я і роблю. Ворожий Fuso маневрує, і я в нього не... Ні, є влучання. Є незначне влучання. Навіть таке трошки навіть значне. А по мені незначні влучання були. Так, і тут Конго і Fuso проти Конго і Fuso. Цікаво, цікаво, на чиємусь боці, на чиєму ж таки боці буде дача. Ваншот аж бешсіт. Тобто, видно, когось званшотили, когось це дуже сильно стривожило, наскільки я розумію. Хоча я такого ніколи не зустрічав в цій грі. Ваншот. Як можна званшотити в корабля 50 тисяч життя, попадаєш в цитадель, виносиш там 11-12 тисяч. Який може бути ваншот? Ну який може бути ваншот? Зараз цього Fuso доберуть все-таки. Одне попадання є. Одне незначне попадання. Від когось з союзників.
Конго, треба зближатися з ними. О, треба використати нарешті вже Y. Так, полікуватися трішки. Ой, мене як заносить, як мене заносить. Я намагаюся вирулити трішки. Але корабля... Ні-ні, ось нарешті перестали його повертати в іншу сторону. Так, я хоч не горю? Ні. Цікаво, чи допомагає мені мій союзник на Конго? А він далеко дуже, він за 12 кілометрів від мене, але, в принципі, ну, він косий дуже. Конго дуже косий, можливо, когось потрапить, а можливо і ні. Чий розвідник? Це, видно, мій розвідник знищений. Це сумно. По мені дуже сильно стріляють. Ну, я надіюсь, що зараз доберу цього Fuso. Так, я його добрав. І на черзі залишається Конго. На черзі залишається Конго. У мене дуже мало життя, а в нього багато. І там десь літає ще бомбардувальник, ну трішки далеко. Ну так, союзний Конго, звісно ж, не влучає з такої відстані. Спробуй потрапити в цього хлопця. Ох, який я косий. Він мене зараз добере, так як я в попередньому бої, чи перед цим боєм. Ні, по-моєму, останній бій на Конго, який я зіграв до того, як викачав Fuso, я теж знищив на Конго Fuso, і, здається, цей Конго зробить те ж саме. Така буде помста, така справедливість. І я добираю цього Конго один, двічі влучив цитадель, і це мене врятувало, так? Лягаю на правий борт для того, щоб повернутися. Так в мене гармати повернути на лівий борт. Треба лівим бортом ставати до суперника. Ось. Ну.
Влучення є, влучення ще раз є, але дуже мало, дуже несерйозно. Так, кораблик продовжує розвертати його так сильно таки. А, це останній корабель в команді суперника. Тому треба мені максимально лягати на борт. І останній залп. Ні, не встигаю добрати, попасти. Він ховається за горою, так? А нічого, зараз його наздоженемо. Мені дивом просто вдалося вижити, я не знаю, я думаю, той Конго мене добере. А все-таки два критичні потрапляння по ньому, це мінус десь 22-23 тисячі життя, при тому, що в нього всього 50 з чимось. І це мені допомогло, дуже сильно допомогло. Чи не 50 з чимось? Мене все мовиться тут 51 тисяча, можливо, в Конго лише 40 з чимось. Я не пригадаю, я вже забув. Так, це цей кораблик, який пройшов, я вже забув, що там було в нього. І все. Так, це перемога, видно, знову ж таки, набігли. А, там ні, там було захоплення бази, а не кількості очок. Ось, перемога, так, 2198, ну це видно з коефіцієнтом 1,5, тричі цитадель потрапив, два корабля знищив. 51 попадання є. Зараз подивлюся, що по кредитах, що по досвіду, ось 1465. Ну, нормально, в принципі. Ось союзник Конго 1878, видно, він дуже добре населяв. Конго противника як там? Теж непогано, теж чудово. Тим більше за поразку, а по-моєму, за поразку, мабуть, як і в танках, я думаю, тут менше дають досвіду. 103 тисячі, панове, панове, якої б якості не буде це відео, лагати, там, дуже погана якість, там, шуми, там, будь-що. Я зараз заплюю просто мікрофон, або навіть, можливо, він просто вимкнений. Він, можливо, навіть вимкнений, я не знаю цього точно, бо може таке буде статися, що він щось не сконектиться, не буде працювати так, як слід. Все рівно я залю це відео на YouTube. Ну 103 тисячі. Ну подивіться, 54, я тільки тут побачив так, 51 попадання пише, 51, чомусь тут 54, я не розумію, чому так. Не розумію. 51, а тут 54. І 103 тисячі ушкодження. 103 тисячі. Ого-го. 103 тисячі 15, ось так. Бій тривав 13 хвилин і 4 секунди. Я проплив 38 кілометрів. 49 тисяч ушкодження я отримав, тобто мене майже знищили, але я вижив і ще постріляв. 38 попадань отримав. Це були лише бронебійні. На щастя, торпеди, на щастя, бомбардувальники мене не тривожили, і, мабуть, тому мені пощастило, краще я зіграв, ніж в попередньому бої 135 тисяч кредитів.
Ну що ж, дякую за увагу, це був чудовий бій. Я просто в захваті від даного корабля. Я не уявляю навіть, що буде з ним, коли я прокачаю там і гармати, і головне корпус, так, тому що це підвищить моє ПВО з 17 умовних одиниць до 28, чи не вдвічі. Це буде дуже потужно. На Конго, до речі, лише 14 одиниць ПВО. Якихось там коефіцієнтів, а тут буде 28. Ну що ж, з вами був severinhotko, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую за увагу.